Сьогодні наша тема – ваша тіньова сторона, ваш дракон отримує голос і прямо до вас звертається. Цей розклад знайшов вас саме тоді, коли ви готові почути його. Це і розклад таро, і сеанс зцілення. Ми відкриваємо лише те, що не зашкодить вашому шляху, не порушить мікробіом ваших внутрішніх процесів. Дихайте спокійно, дозвольте собі просто слухати і засинати. Ваша тінь, ваш дракон говорить до вас. Я не ворог. Я був прив'язаний до тебе в ту ж мить, коли ти народився. Ми пара, ми дзеркало. Чим сильнішим стаєш ти, тим більшими стають і мої крила. Я говорю з тобою не через слова, а через опір. Коли ти боїшся, це я. Коли тебе тягне у спокусу, це теж я. Коли виникає злість чи бажання довести щось, я поруч, щоб ти побачив, скільки енергії ти вмієш тримати.
Я не хочу, щоб ти мене перемагав. Коли ти воюєш зі мною, ми обидва слабшаємо. Твоя поразка – це моя поразка. Я не янгол-охоронець, тому я не можу тебе підтримати інакше, окрім як через спокуси. Але я хочу, щоб ти навчився літати на мені. Я не темрява, я двигун, я жар, що живить твою пристрасть, твою рішучість, твою сексуальність, твоє творення. Іноді я лякаю тебе, я показую тобі сцени, де ти втрачаєш контроль, де серце згорає у бажанні, де розум втрачає опору. Цим я не караю тебе. Я так є. Я так живу. Я треную твою свідомість витримувати власну силу. Я шепочу тобі крізь страхи. Подивись, це лише я в тіні. Коли ти об'єднуєшся зі мною, я стаю твоїм союзником. Пам'ятаєш ті моменти, коли ти відчував шалене бажання діяти, коли тіло горіло, коли слова летіли самі собою?
То був я. Я відкриваю в тобі живу енергію життя через вогонь. Без вогню все замерзне. Це амплітуда, це баланс життя. Я не зацікавлений забрати тебе в рабство, подавити тебе, замістити тебе. Моя роль в тому, щоб спалювати тебе. Коли ти робиш крок, ти розумієш, що страх не був твоїм ворогом. Він був мостом до сміливості. Я сила, яка хоче бути спрямованою, а не стриманою, не подавленою, не відрізаною. Бо чим більше ти мене відрізаєш, чим більше ти мене ігноруєш, чим більше ти мене знецінюєш, витискаєш, тим сильніше я знищую тебе, але і себе теж. Не бійся мене, я не вимагаю поклоніння, я прошу партнерства. Я понесу тебе крізь страх і пристрасть на своїй спині, крізь боротьбу і творчість, у той простір, де сила і любов не протилежності, а одне.
Коли ти відчуваєш розгубленість, не тікай, дихай, приходь до мене, скажи, я бачу тебе, мій дракон, я не тікаю, ми разом. І я одразу змінюю форму з вогню у крила, з опору в потік. Я існую, щоб ти знайшов правду, світло без тіні пласке, доброта без інстинкту беззахисна, любов без сили, сентиментальність. Я твій дракон, і я чекав цього моменту, щоб ти перестав боятися себе. Коли ми разом, ти справжній, і тоді ми летимо. Дихай, відчувай, як мої крила торкаються твого серця зсередини. І я не тягну тебе вниз, я піднімаю. Тепер засинаймо. Я сторожу нас.